Всім привіт, дорогі мої глядачі. По-перше, я всім дуже вдячний, що ви мене дивитесь. Підтримуйте, будь ласка, канал своїм лайком та коментарем. Це буде дуже корисно для рейтингу Ютуба. Це відео на тему того, як, е, як так сталося, що я у більшості випадків розмовляю російською мовою, а не, а не українською. Чому взагалі такі, як я, розмовляють, розмовляють російською. Українці розмовляють російською. Чому так взагалі? Тобто вже не перший коментар я бачив під своїми російськомовними відео, де люди там щось там висказуються не дуже позитивно про, ну, про, про те, що я розмовляю росі, російською. Ось хочу трошки внести, внести, внести в це все питання ясності. Чому так? Ну, по-перше, хочу сказати, що я народи, народився ще в часи, в часи С Р С Р. Зараз проїдуся трохи. Це будка. Книжкова будка, тут можна брати книжки, на огляд приносити свої, залишати. О, починається дощ у нас. І то я народився ще за часи С Р С Р. Я з сімдесят сьомого року народження. Тобто мені вже сорок сім в цьому році виконалось. Ну, от. І моє дитинство я проводив при Радянському Союзі, в Радянській Україні. Я народився в місті Дніпро, де, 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 де я прожив більшу частину свого життя. Хто не знає, ну, Дніпро, ну, не на сто відсотків, ну, дуже багато він е, російськомовний. Ось цей велик хотів поцупити, стояв, залишив.
Дніпро, Дніпро дуже російськомовне місто, українське. От. Якої родини я народився, треба сказати. Батько мій, ну, там, може, не на сто відсотків, але на дев'яносто дев'ять відсотків, мабуть, це українець. Як, якщо там не, по, не, по, не поглиблюватися в генетику, то всі його там і мати, і, і батько, е, є така річка Оріль, вона впадає у Дніпро. Це навіть, якщо так сказати, найчистіша стіпна річка у Європі. Так я колись я чув, вона дійсно дуже чиста. І ось десь там з Полтавщини, з, з межі Полтавської та Дніпропетровської та області, з Магдалінівського району, мої родичі. Там. І це, це батьки мого тата. А, мага, а моя мати, вона завжди називала, ну, називає себе, себе руською. Тому що її, її мати, типа руська, вона народилася на Уралі, а, а батько взагалі, взагалі десь там з-під Москви. У її батька фамілія, і у неї була дів, дівіча фамілія Грінь. А, а, у, а у бабці була фамілія Король. Тобто вона коли, коли, коли одружилася з, з, з дідом Грінь, вона, вона залишила собі дівиче при, прізвище Король. Ну, ось. Тобто вона народилася десь на, Ура, на, Ура, на, Ура, на Уралі, є таке в Челябінської області місто Златоуст. Але її мати звали Стефанія, і, і, і вона була полька. Ну, тобто, там, звідки діда родня під Москвою взялася, теж треба з'ясовувати. Тобто це, це може родичі мені кол, кол, колись це розкажуть, якщо більше знають.
От. І в родині між, між собою батьки розмовляли завжди російською. Хоч батько мій володив дуже добре та українською. Тобто, коли, коли він опинявся в українському оточенні, то він спілкувався українською дуже вільно. От. Тобто він дитинство проводив в селі, в Магдалинівському районі, а там російської мови не почуєш. От. Колись я батька питав, чому ти з нами, якщо ми українці, розмовляєш російською, ну ти ж володи, володієш та українською мовою вільно. А, а він мені сказав так, таку реч, що ти, що ти будеш незабаром після школи поступати до вищого навчального закладу, а там все буде російською. Петарду хто там бахнув. Happy New Year. А там все буде російською. І тобі доведеться, ну, тобі треба дуже добре знати російську, а українська мова тут зараз нікому не потрібна. Ну, це було ще, ще, ще навіть, що я роблю, до незалежності України. От, ну і так, що можна додати? Можна додати ще, що у школі все, все було в мене російською. Ну, хто мені тут дзвонить? Пишемо одинадцять пропущено. Щось я не розумів. Люба прийшла додому, ага. Добре. Так, добре, пішов я за дитиною. Продовження буде трошки пізніше. У Сашко в понеділок вихідний. Не, не працює садочок. Да? Клоун який у вас тут. Клоуни на німецькому клоун теж.
Папа хочу. Пап. Пока я.
Саша забув свою палку, і він без неї не може. А я тут вкрав алоє. Такий от вдома висаджу. Говорять, кажуть, що вкрадений найкраще всього приживається. То я впевнений, що мені би його і так би дозволили би взяти. Але я його принципово вкрав, щоб він добре зростав.
Так, зараз продовжу свою розповідь про, про мову. Тобто навч, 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 навчався я на сто відсотків в російськомовній школі. У нас з руського, з російського язика було набагато більше, ніж українського. І я його після школи набагато краще знав. Хоч там у нас була така зла вчителька і постійно занижувала мені, мені, оці, мені оці, оці, оцінки, так як недолюблювала, не, недолюблювала чогось мене. От. Ну, я математику любив, а не, а не російську мову. Тож вона мене не дуже любила, і вона постійно занижувала. А по українському в мене завжди були п'ятірки, хоч я її не дуже впевнено знав. Але вступний іспит в навч... вищий навчальний заклад, де я навчався, саме був диктант з, з, украї... з української мови. Ну, ти можеш їхати, я, я, я тебе буду доганяти. Тільки палку краще на, ба... на багажники причепи свою. Давай я тобі її причеплю. Щоб вона тобі не заважала їхати.
Ой, мой,
Нормально. І був диктант по українській мові, який я успішно написав. От. Ну і це в інститут я поступив у дев'яносто четвертому році. Ще він назива, назива, називався інститут, пізніше став університетом, а університети стали академією. Поїхали. А університети всі стали академіями, тобто підвищили свій статус навч... навчального закладу, всі, всі якось там в один рік, приблизно в дев'яносто п'ятому. Ну, от, і у нас все в інституті, як і мене батько попереджував, всі курси були, були російською мовою. Е, українською мовою нам лише читали істо-, історію, історію та України. Там на, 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 на першому курсі два, семі, два семестри у нас Такий був. Все інше у нас було російською. Математика вся, програмування, фізика. Хімії у нас не було, сопромату у нас не, не було. Всі, всі науки читали російською мовою. І я сто відсотків пам'ятаю, що я і диплом, і диплом, і диплом писав російською мовою. Я там ще допомагав е, викладачам методички там в той, в той час друк, друкувати теж, тобто набирав їм їх у, ну, на друк готував. І там все, все, все було російською мовою теж. Тобто захищав я диплом свій теж російською мовою. Потім я в тому ж дев'яносто дев'ятому році, коли закінчував НІГІТ свій, то я ще навчався на водійські права і маю досить з собою тут привіз таку картку водія, де написано, де я саме навчався, в які часи, ну, на підставі якої вже, вже мені МРЕО видавала права. Це допуск до, до екзамену, по-перше, треба було для допуску, щоб, щоб коротше, здати взагалі. Ну і, коротше, вона в мене теж надрукована на бланку, бланк надрукований російською мовою. От. Тобто на, на російськомовному бланку. Але написано вже все, все українською. Це дев'яносто дев'ятий рік, щоб ви розуміли. вісім років після незалежності. Поїхали, поїхали, Сашко. Це мені вже на той час було двадцять два роки. Що? Втомився? Тобто за все своє життя там я прочитав буквально декілька книжок українською мовою, все інше було російською. І якось у нас була дуже велика бібліотека вдома, батьківська. Я більше всіх знав, де яка там книжка стоїть, тому що питала там.
Українською мовою я більш-менш вільно заговорив після чотирнадцятого року. Тобто приблизно десять років тому, коли там стався Майдан, коли на Майдані все чітко поділилося на російське, на українське, тобто там курс взагалі України на майбутнє, на майбутнє. То якось захотілося говорити, навчитися українською мовою. А, а пізніше я ще купив на Полтавщині хату в п'ятнадцятому році. На всяк випадок, бо невідомо було, чи дійде, чи дійде Путін до Дніпра на той фазі війни, чи ні. Тобто в Дніпрі я, я відчував з чотирма дітьми себе не дуже безпе-, безпечно, тому купив на всяк випадок хатинку на Полтавщині. І поки її купляв, там дуже довго документи робилися. Було дуже багато спілкування з, міс... з місцевими. А от тут так, як же ми тут катаємось, це колись таке зробили вандали. Під, підпалили цей майданчик, і з того часу тут діти не можуть гратися, кататися. До того тут вже, вже, вже багато років це все існувало. Зараз треба ремонтувати. Ох. Пускали тут якісь феєрверки і допускалися так, що устроїли пожежу. І тут он, ота от біла будова, там за парканом, то пожежна частина. Тобто сто метрів, а то й менше від звідси. Тобто вони не встигли прийти, прийти своєчасно затушити це все, і воно роз, розгорілося. Так що дуже пошкодило горку. То приблизно десять років тому я заговорив українською мовою. Тобто були в мене друзі, з якими ми, ну, за, за одного, можна сказати, з якими ми домовились між, між собою більш російською не спілкуватися з чотирнадцятого року. І так воно і сталося. Тобто перейшли на українську між, між собою. Ну а пізніше ж я ж займався інтернет-торгівлею, тобто продавав В Україні мило, олії їстівні, олії там для мила, для мила виробництва. Я мило вдома робив більше десяти, десяти років. Ну, ліхтар хтось загубив. І до мене дзвонили люди, реклама в інтернеті була, і до мене дзвонили люди з усі, з усієї України. І ті, хто, хто, хто питав на українську, ті від мене отримували відповідь на українською теж. Тобто так я практикував свою українську мову. Ну і, і зараз можу, коли захочу, вільно на, на, Украї... на українську переходити. Тобто мені казали люди Західної України, що в мене дуже, дуже гарна українська мова. Це для мене показник, і мені, і мені цього достатньо. Але звичка є звичкою, тобто батьки навчили мене думати російською, і я не можу інколи контролювати, на якій мові я, я, я думаю та, та автоматично починаю спілкуватися. Але по, свої, по своєму досвіду я хочу сказати, що коли я, я знаходжусь в українському оточенні, там, там та деякий час, там, якісь там години, то дуже швидко переключаєшся на, на українську мову, та і пізніше ще треба себе нагадувати, собі нагадувати, якщо ти хочеш перейти на росі, на росі, на російську, тобто мова змінюється вже. Ну, це, це коли вже починаєш мислити тою, тою же мовою, що й розмовляєш, тобто вже не задумуєшся про це, просто автоматично розмовляєш, тому що твої думки, вони, вони на той же ж мові вже формуються, твій внутрішній діалог. Тому вибачте мене, прихильники української мови, я теж цілком за, за українську мову, але ну так сталося, що я з російськомовної родини, що я навчався при російсько, в російськомовні часи в Україні, та ще й з, з російськомовного Дніпра. І мені буває автоматично не, не виходить переключитися на, на рідну українську.
Так скажу, що коли я до Польщі приїхав в дев'ятнадцятому році, то, то пані, у якої я тоді мешкував, я там знімав кімнату у, у однієї пані. Вона, вона мою, мою, мою українську мову дуже, дуже добре розуміла. І мені дуже допомогла українська мова там адаптуватися у Польщі, тому що там російськомовні друзі там з'явилися набагато пізніше. Там один друг в мене був з, з Білорусі, який, з, як, з яким ми спілкувалися російською. Так. І було там багато україномовних друзів, з якими, ну, з, з, з українців. А так, в моєму оточенні завжди були, були російськомовні. Тобто навіть коли я приїжджав до, до села, де у нас була хата в дитинстві в моєму, це в Дніпропетровської в області, в Солонянському районі, є таке велике село Сушсько-Михайлівка, то там зі мною місцеві наші друзі розмовляли російською теж. Тобто я тоді ще там тупив з українською, тобто вільно їй ж не розмовляв, міг там перепитувати багато разів за якісь, за якісь там слова. Їм було простіше зі мною розмовляти просто російською. Ось, ось і вся історія. Підписуйтесь на наш канал. Лайки ставте. Я старався казати українською весь той, той час. Це зовсім не важко, але потребую запам'ятати це. Слава Україні!